Привіт! Замислювались коли-небудь, що тримає нас усіх разом у одному суспільстві? Виявляється, секрети гармонійного співіснування можуть бути сховані, ну, в абсолютно простих речах. Сьогодні ми розберемо саме такі базові, але надзвичайно важливі правила спільного життя. Ммм, звучить як питання на мільйон, правда? Щось таке велике, майже філософське. Але знаєте що? Відповідь може бути набагато простішою, ніж здається. Давайте спробуємо розкласти все по поличках, крок за кроком. Просто погляньте на це фото. Як на мене, кращої ілюстрації годі й шукати. В самій нашій основі ми істоти соціальні, ми залежимо один від одного, підтримуємо, будуємо щось разом. І ця акробатична піраміда – ідеальний символ нашої взаємозалежності. Це, по суті, і є наш фундамент. Ну що ж, давайте починати. І почнемо ми з середини. З найменшого, але, мабуть, найважливішого кола – з себе. Адже щоб зрозуміти, як влаштоване суспільство, спершу треба розібратися із собою та своїм особистим простором. І знаєте, що цікаво? Оце відчуття, коли хтось підходить занадто близько, воно ж не просто так. Його можна буквально виміряти. Ось дивіться. Є інтимна зона – це для найнайближчих. Є персональна – для друзів та добрих знайомих. Є соціальна – для всіх інших. Це такі собі невидимі бульбашки, наші особисті кордони, які оберігають наш комфорт. Гаразд, з зонами розібрались. А як у них не заблукати? Насправді все просто. Головне – бути уважними, слідкувати за мовою тіла, за виразом обличчя, ну і, звісно, базові речі – не торкатися незнайомців, не свердлити когось поглядом, тримати дистанцію в черзі. Це ж дрібниці, правда? Але саме з таких дрібниць і складається велика повага. А що буває, коли ці кордони ігнорують? Ну, згадаймо дитячу казочку про золотоволоску. Дівчинка вдерлася в чужий дім, їла з чужих тарілок, спала в чужих ліжках. Це ж класична історія про що? Правильно, про тотальне порушення особистого простору та чужих кордонів. Окей, з першим колом, здається, все зрозуміло. Час рухатися далі. Розширюємо коло і дивимося, що відбувається, коли з'являється хтось іще, тобто у парі. І тут на сцену виходить ключовий елемент – порозуміння. Що ж таке порозуміння? Це ж не просто коли хтось слухає, а інший говорить. Ні-ні, це щось значно глибше. Це коли є згода, коли дії та слова збігаються, коли люди, як то кажуть, на одній хвилі. Ось це воно.
І як же цього досягти? Знову ж таки, ніякої магії. Рецепт простий – бути привітними, тактовними, десь поступитися, бути уважнішими одне до одного, особливо коли комусь складно. Ну і, звісно, говорити. Говорити, ділитися думками, новинами. Чим більше спілкування і спільних справ, тим міцнішим стає зв'язок.
Гаразд, і йдемо ще далі. Від особистості до пари, а від пари до груп. І тут з'являється ще один ключовий елемент, без якого ну просто ніяк. І це співпраця.
О, цю байку Глібова, мабуть, усі пам'ятають. Лебідь, щука і рак. Це ж просто геніальний приклад того, як співпраця не працює. Лебідь у небо, рак назад, щука у воду. Усі стараються, щось роблять. А результат – нуль. Віз і досі там. А все чому? Бо тягнули в різнобіч. Не було спільної мети, спільного напрямку.
Так от, у цьому й суть. Співпраця – це не коли просто працюють поруч, це коли працюють разом для досягнення однієї спільної мети. Це коли всі, як то кажуть, дивляться в один бік.
А тепер приклад антипод. Як співпраця може творити дива? Тільки уявіть, кінець дев'ятнадцятого століття. Люди з усієї України, і дворяни, і прості селяни, вирішили, що треба поставити пам'ятник Котляревському. І що вони зробили? Об'єдналися, разом зібрали величезну на той час суму – дванадцять тисяч карбованців, і створили щось, що стоїть і досі. Ось що означає спільна мета.
І ось ми на фінішній прямій. Найбільше коло, яке охоплює всіх нас – суспільство. І якщо ми говоримо про здорове, різноманітне суспільство, то тут є один наріжний камінь, і ім'я йому – толерантність.
Просто подивіться на ці слова. Милосердя, чуйність, повага до людської гідності, об'єктивність. Красиві, правда? І всі вони – це частинки одного великого, дуже важливого поняття.
Так що ж це таке толерантність? Якщо зовсім просто, це терпимість. Але не просто терпіти, а визнавати право іншої людини бути іншою, мати інший світогляд, жити по-іншому, мати інші звичаї. Це не байдужість, це саме активна повага до інакшості.
І подивіться, наскільки це широке поняття. Воно стосується абсолютно всього – статі, релігії, віку, стану здоров'я, національності, мови, всього того, що робить нас різними і, власне, унікальними. Толерантність – це про прийняття всього цього розмаїття.
Ну от, ми й пройшли весь шлях від особистого простору до цілого спільного світу. Давайте тепер зберемо всі ці пазли в одну картинку, щоб побачити її цілком.
Дивіться, як все логічно складається. Починаємо з себе, з поваги до особистого простору. На цьому фундаменті вчимося порозумінню в парі. Далі опановуємо співпрацю в групах. І нарешті, все це разом дозволяє нам будувати толерантне суспільство. Один крок випливає з іншого, все взаємопов'язано.
І на завершення мудрість, якій вже тисячі років, але вона досі на сто відсотків актуальна. Як казав цар Соломон, хто хоче приятелів мати, мусить і сам приязним бути. І це повертає нас до точки відліку. Все починається з особистого ставлення. Це і є ключ до всього. І наостанок залишу одне питання, просто для роздумів. Ось ці кола – особисте, парне, групове, суспільне. Яке з них у житті кожного з нас найчастіше вимагає найбільше роботи над собою, найбільше уваги? Подумайте про це. Дякую.